Дякую. Будь-яка спільнота а, тримається на якихось традиціях і на якихось ритуалах. У нас є свої ритуали, є вже традиції, але хочу ще одну. Магія Ротарі. Так звучить девіз цієї каденції, що наступає. І зараз вам, кожному з вас, одним словом сказати, що для вас магія Ротарі.
По-перше, причетність до гарних справ і, по-друге, дуже цікаве, гарне спілкування.
Магія Ротарі в кожному ротарійці і в їх єднанні.
В дружбі різних людей.
Магія Ротарі – щасливі діти.
Магія Ротарі – дружна сім'я.
Можливість заявити про себе на весь світ.
Це ротарійське коло.
Небайдужість кожного.
Це дружба, дружба між кожним ротарійцем.
Щирість у відносинах.
Розвиток через самовдосконалення та ефективне спілкування.
Спілкування з такими ж людьми, як сам.
Гарні справи, добрий настрій і натхнення.
Ротарі – це стовідсоткова впевненість в дружбі, захищена спина.
В добрих ділах.
После моей семьи это второй самый дорогой член семьи.
В любое время, по первому звонку, все, что могу и что не могу для вас.
Для тебе, Сереж.
Ротарі – це спілкування друзів.
Магія Ротарі для мене в тому, щоб бути чарівником для усього світу.
Для тебе.
Щирість і відкритість.
Якщо у вас є діти або внуки, хай будуть вони здорові, але не дай Бог щось, я ваш.
Магія Ротарі – це здійснення найзаповітніших мрій і найсміливіших задумів.
Магія Ротарі – це доброта мільйонів ротарійських сердець. І це все те, що ми робимо для перемоги України.
Хай щастить!
Розпочинається нова каденція Ротарі клубу Полтава. Рік дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. Девіз цієї каденції – магія Ротарі. В чому магія Ротарі? Я думаю, що більшість з нас вже знають, в чому. В єдності, в підтримці, в допомозі один одному і іншим, хто потребує допомоги. А також в єднанні ротарійців з Полтави, з ротарійцями з усього світу.